В клініку Zarta звернулася пацієнтка після операції на стегновій кістці. Їй виконували коригуючу остеотомію стегнової кістки. Такі операції виконуються для того, щоб біомеханічна вісь кінцівки співпадала з віссю навантаження. Через 6 місяців на контрольних знімках зрощення не відмічалось. План лікування складався з двох етапів. На першому етапі в місце незрощення в операційній під рентген-контролем була виконана ін'єкція концентрату стовбурових клітин, виділених з аспірату кісткового мозку за допомогою системи BMAC Arthrex Angel. Другий етап складався з 4 сеансів фокусованої ударно-хвильової терапії, яка виконувалася один раз на тиждень. Основний ефект від ударно-хвильової терапії – це ангіогенез, тобто формування нових кровоносних судин в місці там, де ми впливаємо ударною хвилею. Тому, впливаючи на місце незрощення, ми формуємо нову кровоносну сітку. І навіть якщо лікарі планують такі патології лікувати хірургічно, можна комбінувати з ударно-хвильовою терапією для отримання більш кращого ефекту. На першому знімку можете чітко побачити місце незрощення стегнової кістки. Вже зараз на контрольних знімках відмічаємо консолідацію, тобто зрощення кістки. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях, а також ставте лайки та підписуйтесь.